Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами визначимо те, як по реверсу монети відрізнити штамп А А від штампу Б А. Визначимо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості, варіанти виготовлення і обов'язково поговоримо по ціні даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася на Луганському монетному дворі з латуні тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Технічні характеристики – це в нас вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монета має переривчасто-рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що ж до аверса, тут все зрозуміло. Існує лише один варіант, він характеризується тим, що середній зуб тризубця він випуклий, гострий та тонкий, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата знаходиться наближеною до герба і віддалено від канта монети. Тут все зрозуміло і доволі просто. Що ж до реверса, то може бути два різновиди – штамп А А і штамп Б А. Як їх відрізняти, на що ми повинні звертати увагу? Для цього ми повинні охарактеризувати ж саме штампи реверсів і знати, на що ми повинні звернути увагу. Отже, спочатку ми охарактеризуємо штамп А А, потім штамп Б А і вкажемо їх основні відмінності. Штамп А характеризується тим, що шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять черенок підходить, саме цей відросточок, до другої ягоди зліва. Що ж до штампу А А, то я можу сказати таке, що розмір зображення він менший, а розмір поля штампа він більший. Це говорить про те, що кант вузький. Саме такі основні відмінності ми можемо визначити в штампі А А. Отже, основна відмінність звертається на грону номер один, три та п'ять. Саме ці три грони основні, на які ми повинні звернути увагу. Щодо штампу А А, я думаю, все просто. Переходимо до визначення штампу Б А. Чим особливий штамп Б А п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Штамп Б А характеризується так. Шрифт рельєфний, ягоди вони уже крупні. В гроні номер один та в гроні номер один п'ять ягід, в гроні номер три уже не п'ять ягід, а чотири ягоди. В добре прочеканих штампах деякі ягоди вони мають дирочки. Як ви можете бачити, саме такі Кола у ягодах калини присутні у штампові БА. Основна відмінність, як ви вже могли зрозуміти, штампу А від штампу Б є те, що в гроні номер три в штампі Б знаходиться чотири ягоди. В народі даний штамп називають чотирьохягодник. І монета характеризується саме цією особливістю. Для того, щоб розуміти, скільки коштує монета, зараз ми проаналізуємо ціни з першим штампом. Якщо ви знайдете монету номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка матиме співвідношення аверсу та реверсу, таке як перед вами, тобто штамп один, А, М, С, Ч, К, де останні літери значать гурт монети, то ціна такої монети буде на даний час складати сімдесят п'ять копійок. Якщо ж ви знайдете монету номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка матиме штамп один БА з мілкою, середньою чи крупною насічкою, тут уже різниці немає, то саме таке співвідношення аверсу до реверсу, як перед вами, буде мати ціну від двох до трьох гривень за один екземпляр. Якщо порівнювати з іншими штампами, ціни будуть в рази вищими. Але про штамп два один, два два та штамп три чотири ми поговоримо в наступних відео. Що ж до штампу АА та БА, треба знати основні їх відмінності та їх відрізняти. Адже це допоможе у подальшому визначенні монет, що мають велику цінність, монет, які коштують від десяти тисяч гривень, від п'ятнадцяти, є в даному номіналом і такі монети, але їх треба відрізняти. Отже, хто має питання по тому, як визначити штамп А та штамп Б, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості мають всі монети і яка їх ціна. На цьому буду закінчувати своє відео, тож всього найкращого.